Просто зараз ви дивитеся не шоу зі скандалами та взаємними звинуваченнями. До членства в українському клубі ми запрошуємо виключно тих людей, які здатні мислити стратегічно та у найкритичніших ситуаціях нашого з вами життя шукати не винних, а вихід. Ну, звісно, саме такі люди з нами сьогодні. І насамперед я хочу зараз не про владу говорити, я хочу зараз про громадянина говорити. Так? Звичайного українського громадянина, який а, має а, почуття поваги до себе, який має почуття власної гідності, або мав би мати.
Або мав би мати, або мав би мати.
От, пане Олеже, власне, я про це і хочу поговорити. Має або мав би мати. Це...
Ми розуміємо, що таке влада. Я взагалі б її не розглядав би як предмет дослідження чи дискусії.
Угу.
Ну, більш-менш цей об'єкт ми собі уявляємо. Так? Його, набір його якостей ми теж уявляємо. Набагато цікавіше, що являють собою громадяни. І ось тут треба розуміти, що е, на сьогодні держави більшості, так, так, так звані демократичні держави, зазнають, е, якщо хочете, конкурентної поразки. Електоральна демократія вичерпується. Більшість не здатна е, створити якісну владу. Владу має творити компетентна меншість. От в чому полягає фазовий перехід е, сучасної, якщо хочете, цивілізації.
І тут ми підходимо, Костянтине, до тез, які ви сформулювали у своїй статті «Самодіагноз консиліуму», виклали на «Українській правді». Сьогодні усі можуть почитати. Я думаю, ми, можливо, навіть сьогодні такі літературні читання влаштуємо невеликі в українському клубі. А, ну, багато цікавих тез, насправді, але а, про, про, про ці моделі поговоримо, про парадигми, про їх зміну. Про громадян зараз я хочу все ж таки. От Костя, Костянтин нам сказав, що з владою все зрозуміло. Це не є настільки цікаво. А з громадянами? Що являє собою український громадянин?
От про громадян теж, коли я там на одному з ефірів, мені зрозуміло питання, що ми не можемо шукати якихось нових облич зараз за нинішніх правил гри, це просто не має жодного сенсу. Якщо правила гри такі, що вони приваблюють саме такий тип політиків, неправдивих, не бажаючих декларувати свій спосіб життя, брехаючих як дихаючих, приблизно так, чи брешучих як дихаючих, тих, які от просто як, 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 ну, як матрьошки, реально ми їх у владі відтворюємо. Змінити можна тільки тим, що зробити їм е, такі умови знаходження у владі, які умовно можна було б назвати перебування за склом, щоб вони зобов'язані були декларувати свої прибутки, щоб кожен із нас, журналісти особливо, могли подивитися, як вони живуть, на що вони живуть, щоб е, за порушення, щоб вони мали гідні зарплати, але за відход, від, відходу від принципів е, знаходження там на Олімпі, вони втрачали посади, як, скажімо, німецький міністр, який там поїхав на відпочинок з Німеччини в Іспанію на службовому автомобілі, перестав бути міністром, чи чеський міністр, який купив квартиру, там, йому там не, не, не знайшлося пояснення, звідки він там взяв десь тисяч тридцять євро, е, і, і ці люди втрачають кар'єру.
Угу. Та з дисертації вкрав кілька якихось абзаців, даруйте, і вже все.
Так. І тому, якщо зробити такі правила, вважаю я, то зовсім інші люди, інші депутати підуть, якщо їх примусити голосувати тільки о, одноосібно, і вони будуть вимушені працювати над законами, а не захищати свій власний бізнес. Тобто поміняйте правила, кажу я, а мені кажуть, слухайте, а насправді Людям це не цікаво. Тобто я з цим не згоден, але якщо людям не цікаво, то ми з цього кола не вийдемо. Якщо громадяни не міняють своє відношення і будуть гратися в гру, напиши собі конституцію, чи там обери собі депутатика, чи там е, найди собі президентика нового, якесь новеньке обличчя, і не міняють правила, і ковтають раз за разом те, що відбувається, система себе буде відтворювати, тільки будуть міняти обличчя. Більш там пожилі, чи більш, більш е- вже такі розпусні на молоді, освічені, і буде мати щось на зразок команди нашого мера.
Угу.
І тому до громадян все повертається.
Угу.
Тільки наше відношення. Якщо нам не показують бюджет, якщо нам кажуть, що на Подолі щось буде будуватися, чи на Подільському узвозі, це наш бюджет, ми кияни, ми платимо ці податки, і нам не дають його побачити, то що ще потрібно міняти, якщо ми це терпимо?
І сміливість висловити свою нетерпимість, небажання терпіти цього, ну, мають лише там, не знаю, людей двадцять, так, які приходять і мітингують там, скажімо, так?
Ну, а... А то, що Котя говорив, компетентна меншість, чи бабульки обирають там мера, інша компетентна меншість обрала нам президента.
В тому то й справа.
Ну, я компетентна кажу дуже саркастично.
В тому то й справа. Ви розумієте? А, безперечно, зрозуміло. В тому то й, от ви зараз говорите, абсолютно а, формулюєте ті ж проблеми, от які я для себе формулюю, слухаючи, скажімо, знову ж таки, розмову президента з країною. І а, слухаючи очільників інформаційних агенцій, які говорять, що більшість запитань, вони стосуються якраз тих речей, а, ну, про які ви сказали, ковбасних, так, знову ж таки, шлункових речей.
Ковбасних там.
І ці речі хвилюють, ті речі, хто як там одноосібно буде голосувати, чи який там буде бюджет, ну вони дуже невелику кількість людей цікавлять насправді, це об'єктивна реальність. І тут от я згадую знову ж таки Левка Лук'яненка, який у цій студії не так давно говорив про те, що ну, впродовж десятиріч е, цілеспрямовано працювали над тим, аби наших українських е, братів і сестер звести до тваринного рівня, до рівня інстинктів. От люди мусять думати, де взяти ту скибку хліба. А власне, вони думали про це впродовж десятиріч, власне, вони продовжують за інерцією так думати. Дивіться, ну що змінюється? Олександре, ви замислилися, я думаю, над цим, я сподіваюся, ну внесіть ясність.
Замислився вже давно.
Так.
Я думаю, що нам до громадян особливих претензій висувати не потрібно. Чому? Тому що, по-перше, це безнадійна справа і ну, вона не має сенсу.
А це не претензії.
Немає ніякого сенсу через те, що ми маємо громадян і суспільство таке, яке ми маємо.
Спроба зрозуміти.
Ми його швидко не змінимо. А владу швидко змінити – це можливо.
Угу.
Тому, звичайно, аналізувати,
Не змінюючи суспільство, Олександр.
не змінюючи суспільство, владу змінити швидко можливо. І це вже доведено і на прикладі України, і інших держав. І тому її...
А як же про владу, як уособлення, я перепрошую, енергетики народу і його думок, його ментальності і так далі?
Я не думаю, що наша нинішня влада є уособленням енергетики нашого народу, чесно.
Всього.
Да, всього. Це всього-навсього результат.
Ну це ще до того, що народ має ту владу, яку заслуговує.
Я, я з цим не, не погоджуюся.
Угу.
Якщо в якихось довготривалих, ну, періодах це має сенс, це твердження, в якихось там десятиліттях, це твердження має сенс. Але в таких короткотривалих, про які ми маємо зараз, з якими ми маємо справу, я не думаю, що це завжди правильно. Розумієте, німці однакові були до сорок п'ятого року і після сорок п'ятого. Тільки там був Гітлер, там був Аденауер.
І прагнення до реваншу не з'явилося, ви вважаєте?
Це були одні й ті ж самі німці, але з абсолютно різною владою. А що стосується, що стосується оцих закидів до, до нашого суспільства, я думаю, що, звичайно, ми повинні насамперед дуже критично підходити до влади. Тому просто в силу і до політичного класу, просто в силу того, що в цьому, по-перше, менше мазохізму, а по-друге, в цьому більше, більше сенсу. І, чесно кажучи, я думаю, що наш народ, він далеко не такий дурний, як, як багато кому здається. І я думаю, що ну, це буде по справедливості, чесно кажучи, спочатку, спочатку якісь претензії висувати до самих себе, а вже потім до нашого суспільства великого, яке є результатом колосальної кількості різних впливів. Там, ну, я, я не впевнений, що було б...
До самих себе, Олександре, це до, до, це до кого?
Це до кого?
До Ганни Степанець, до Костянтина Матвієнка, до Олега Рибачука.
Я, я не впевнений, я не впевнений, що, наприклад, залишився б французький народ, якби після нього, якби по ньому пройшлось так, як по українському. Я не впевнений, що залишились би інші народи.
Так.